Андрій Курашкевич успішна та впевнена у собі людина. Дивлячись на нього на силу, можна повірити, що колись він жив у страху та відчайдушно шукав захисту у потойбічних силах. І ці пошуки ледь не коштували йому життя. П'ять років мені мама віддала на самба, то ще був очень тихим ребенком. Здержався за її юбку, стеснялся всіх дітей. Мама переживала, що в школі бить будуть. За бажанням батьків Андрій займався і самбо, і футболом, і шахами. Батько особливо пишався тим, що його син росте сильним і міцним. Адже саме таким повинен бути справжній чоловік. Для чоловіка в дуже маленькому віці навіть, навіть невинні уніження переживати. Уніження бути слабішим і тому подібне. Тому кожен себе десь реалізовує, щоб бути значимим. Так от звісно не хотілося бути слабішим. Папа настолько Андрея любил, что он занимается спортом, что он даже просил, чтобы приезжал трактор, расчищали э, футбольное поле от снега и играли, вся играла в футбол. Батько Андрея успешно зайнявся бізнесом у Москве і довго не бував удовольствие. Андрій сумував за ним, але пишався тим, що батько успішний бізнесмен, незалежний і сильний чоловік. Він був для хлопчика авторитетом. Аттецом формірував все время во мне убеждення, що я должен на нього надіятися. Все буде добре, я тобі оте, тобі это. Тому я жив всем з розрахунком, що атець якби мені житті. Але одна драматична подія показала Андрієві, що його розрахунок нічого не означає. 14-річний Андрій йшов до школи, коли несподівано до нього підійшов незнайомець і поставив якесь дивне запитання. Доки передвиток меркував над видповедью. підїхала машина, и человек став силою, за что уход и Андрея в салон автомобиля. Ну откуда силы появились, конечно, это интересно. То есть я держался за эту рамку и начал ногой бить водитель с перепуху. Меня тянет этот парень, я вижу, как рядом гуляет мужчина с собачкой, еще футстриер Он убежал вместе с собачкой. А в 7.15 утра людей пощадят. Я начинаю кричать там, помогите и... и они не могли меня затянуть. И в этот момент я слышу э, крик такой, отпустить моего внучка. И бабушка, которая дворничка, она весом килограмм 40, очень хрупкая, с метлой, начала отбивать меня от того сзади. Парни, бить его метлой, смешно и плакать Я кричал, вообще шум. И дом рядом пятиэтажный, люди начали выглядывать с окон, пол утра. І выбежал мужчина буквально в сімейних трусах з двох И І це напугало їх ребят. Мені отпустили. Він так машиною запрыгнул на ходу. Они уехали. И І от я з порванными джинсами, з пораною курткою взагалі не розумію, що происходит абсолютно. Тобто, просто є такой шок. Як потім сказав слідчий випадок з Андрієм, це перша спроба кіднепінгу у їхньому місті. Виною всьому проблеми з бізнесом його батька в Москві. Батьки вирішили негайно відправити сина до знайомих до Америки. Однак через два місяці викрали сестру Андрія, і, хоча її дивом вдалося повернути, ці події остаточно зламали підлітка. Похищення воно просто взорвало реальність. Все вона помінялася. Я остро почав відчувати свою небезпеку. Тобто Сім'я це вже все. Не, не, та, не та среда, где я могу это чувствовать. То есть она меня не защитила. И я начал искать другую точку опоры, что ли. И конечно и резко мой характер поменялся. То есть до этого возраста мне практически не было там замечаний в Безопасность и значимость отреа в семье обеспечивал отец, который занимался бизнесом и при этом э, полностью удовлетворял материальную сторону. А вот. когда произошла ситуация по похищению Андрея, он потерял чувство безопасности в семье, он потерял чувство доверия и естественно чувство значимости точно так же как бы ушло. И, а, а поскольку потребность она остается, он начал искать удовлетворение этой потребности у тех, кто был по его мнению более сильным и кто мог обеспечить ему безопасность и кто мог признать его значимым. За короткий час Андрій перетворився з кращого учня в хулігана, як кажуть, без гальм. І незабаром став членом місцевого кримінального угрупування. Ми є сила. Ось це, ось, коли люди почувають себе причастними до чомусь великому, сильному. Тобто, якщо раніше була одна сім'я, а тепер я приобрел іншу сім'ю. З тими людьми я проводив буквально 24 години в сутки. Це було моє окруження постійно. Ми були друг другу вірні, предані. Ці ідеали відносини там практикувалися. Они знают, что подростку надо сказать, что ты взрослый, поэтому ты можешь курить, ты взрослый, поэтому ты можешь пить, ты взрослый, поэтому ты можешь заниматься сексом, ты взрослый, поэтому ты можешь с нами эти воровать, ты нам равный. И вот это чувство равенства, оно позволяет как бы управлять подростком с одной стороны, а с другой стороны подросток начинает приобретать свою силу, видеть свою силу, и у него создается вот эта иллюзия силы за счет того, что они вместе. Він не один, він вместе со з В У банді Андрій вперше в житті закурив. І це одразу був наркотик. Звичайний нікотин та алкоголь здавалися хлопцеві банальними. Рекет, пограбування, зброя і наркотики стали нормою в житті Андрія. Я приїхав тужих Меліський, встретив його йдучим по вулиці в спортивному костюмі. У нього буквально гроші вивалювали з карманів. Тобто було видно, що дуже багато налічки. Без кошелька, отак понапіхував кармани. И он говорит, что ты сейчас что делаешь? Я говорю, ну свободен сейчас. Говорит, поехали на фарт. У нас было такое заведение там. водка, много еды было, там дискотека была. В общем, мы сидели, общались. На нас немного наехали там ребята одни, э, заведения. И Андрей ситуацию умело так обернул, что помимо того, что они, они, они еще и не, на, не наехали, а потом еще руку жали и благодарили. Там. То есть он как-то там с ними так достаточно жестко поговорил. Такая агрессия просто, конечно, перла отовсюду. І я не, не себе чуть что далі. Наверное, мислив, як всі там сорвемо денег, зробимо бізнес. Сорвали деньги, потратили, сорвали і так. Андрій ходив по лезу. Його в будь-який момент могли посадити. И батько не раз використовував зв'язки і гроші, щоб відкупити сина. Він же умовив сина виїхати подалі з рідного міста і вступити до престижного вишу. До академії МВД. Я говорю, слухай, це взагалі невозможно. Ти посреди мене, і Академія МВД. Мир Але азарт узяв своє. І Андрій вступив до Академії в очікуванні нових пригод. Живучи в столиці, майбутній правозахисник займався звичною справою наркотиками. Просто в гуртожитку, буквально під носом у міліції. Я пам'ятаю, як я сюди в общежиття привез сумку. цілу спортивну сумку лета коноплі. В мою зайти, там лета як... Я не знаю, плантація. То сіс очень-очень много було, меня Там всяких я курив кожен день, тому що я, я просто навіть не мог то есть, не, не знав, що тут робити. Новина про те, що батько хворий на рак, приголомшила Андрія. Саме тоді він вперше уколовся, ввів собі дві дози з двох шприців поспіль. Друга доза містила вірус гепатиту. І незабаром Андрій потрапив на лікарня на ліжко. Йому пощастило. Вірус знищили, але наркотик, як і раніше, залишався головним допінгом. Мочніший стимулятор життя. Він просто активізує, все станоса красочним. А тобто, чоловік не спить 3-4 дня. Я пам'ятаю, даже у мене була тричі на ногі, я не чувствовав бігав 30 кілометрів просто по кілометрів. Але незабаром і наркотик втратив свою силу. На зміну активності прийшла незрозуміла апатія. Мати Андрія у відчі звернулася до знахарки. Та сказала, что Андрію наврочено, і жити йому залишилося три дні. А замовила порчу мати одного з подільників Андрія. Я просто участвовал в некоторых ділах, І його вовлек. І його мама це узнала, а узнала очень интересным образом. В свою очередь. Она пошла к какой-то женщине, которая была ясновидящей. Она к ней подходит, закрывает глаза и начинает описывать. Говорит, смотри, у твоего сына есть друг, и описывает меня. Вот он его контролирует. Ну і мама вас так, так, що на меня порчу навести. Андрій повірив знахарці та пройшов обряд очищення від Порчі. А за два місяці подільник, мати якого бажала смерті Андрієві, сам загинув у жахливій аварії. Це шокувало Андрія. Він раптом зрозумів, що є сила набагато могутніша за наркотики і зброю. У знайомий знахарки Андрій став пізнавати цю силу та її вплив. Було какое то воздействие. такого, якого не було раніше. Це не був наркотик. Ми не були по При цьому ми не спали 4 супер. Було какое-то состояние, когда постійно в голову лезла інформація, которую ми видавали і верили в ній. І під этим воздействием різні дела. Андрій заглибився в вивченні окультних наук. Він познайомився з таким собі професором Лавровим, який навчав його контролювати свідомість і вчинки людей. Андрей был уверен, нарешті он нашел справжнюю силу и владу. Ну, я помню, как во мне росло чувство такое, что я становлюсь способным управлять чем-то там своей жизнью, невидимым миром. Я-то верил, что я чуть ли будущее свое не, не, не программирую, что я там каким-то магом становлюсь. Вот это то влияние, которое оказывал на самом деле этот профессор. То есть там все, все это направлено было для того, чтобы самому быть Богом. Андрій почувався невразливим і навіть не здогадувався, що чекає на нього попереду. Наш герой, одного разу зазнавши сильного страху, став шукати надійний захист. Можливо, і ви так само боїтеся. Можливо, і ви шукаєте захисту, але марно. Ми хочемо допомогти вам. Зателефонуйте нам просто зараз і поділіться своїми переживаннями. Скористайтеся шансом знайти вихід з проблеми. Занурившись в оккультизм в больше, Андрей решил, что ему пора провести обряд очищения арендованной квартиры. Там были такие вот, наподобие вот такой мебели, три таких тумбочки. Они друг на друге стояли. Я в них засунул подушки, одеяло плотное, закрыл очень плотно таким ключиком. Там засовчики вот так задвигаются. Ключиком закрыл. И вот после этого начал совершать этот обряд. И когда я это делал вот в зале, в большой комнате, такое, как сквозняк пронесся, аж так на электричество это как-то повлияло. Я не понял, что это было, думаю, может, мне показалось. Я был в трезвом, нормальном состоянии. А потом я поворачиваю голову, и вот эти три ящичка, или тумбочки, они все открыты. Ну, а я их только что плотно закрыл. И открыты они, засовчики, которые вот так вот торчат, они так и остались. То я подошел вот этот ключик, который там был вставлен. Он согнут, был вот, вот в этом месте на 90 градусов. Я его не смог выпрямить. Знаемый жах Вандрие. Андрія. в первый вперше замислився, замыслился, с кем, або с чем связался. Из священного писания мы знаем, что дьявол, как рыкающий лев, ходит, ища кого проглотить. Знаем и всевозможные... Магические оккультные науки создаются людьми, попавшими под влияние дьявольское, для того, чтобы уловлять другие доверчивые души, души других людей. Это способ дьявола, который сегодня разгулялся не на шутку, и величайшим его достижением является, что большинство современных людей не верят в существование дьявола. Андрій всерйозно сумнівався, чи дійсно він контролює ситуацію або це всього лише ілюзія? Відповідь прийшла несподівано, коли друг Андрія Валерій показав йому Біблію. Прихожу, каже, Гаріса Андрій, тут є ще більш более інтересне. В Біблії є книга Откровения, там взагалі таке все наворочене, що все, що ти зараз учиш, це ще що віддихає. Я говорю, да ну. Прийшов я під наркотиком, вот допінговим, Сел на кухню. Відкрив <кій> книгу Откровення, і зі мною щось пройшло. Тобто, на уровні такому духовному, може. Тобто я как будто провалився в эту книгу. Вона мене так зацепила, що я просто не мог від неї оторваться. Книга Откровения перевернула свідомість Андрія. А він зрозумів, все, у що він вірив, Омана, колишній вчитель, професор Лавров, так і не зміг пояснити Андрієві, чим езотерика краще за Євангелія. Андрей спалил всю культную литературу и стал читать Библию. При этом у меня начало внутри, конечно, сражение сильное. Голоса, например. Мне постоянно каждый день что-то говорило, что я антихрист, сын проклятия и тому подобное. Это у меня очень сильно действует. То есть что-то мне кричало внутри, что возможности спастись у тебя нет. Потому что ты обречен, ты дьявола сын. И это голос просто, ну, кричащий внутри. Допомогли и слова священника, которые Андрей почув в церкви. Вони, немов, відкривали хлопцеві очі, проливали світло на його минуле життя. У меня почали розставлятися кубики. стоп стоп, Ісус Христос в центрі, Евангелия. Оп, оп, почали у мене ці всі вещи происходить. У мене просто сльози. Я там просто растаял. Там прославлення, я помню, люди почали петь, а я просто плачу, плачу і плачу. І, тобто У мене щось то внутри поменялось. Сильнейшим образом, я просто не можу, Я говорю, я дома, все. Я бросил полностью курить, сигареты, марихуану, колодца. Все, все, все. До сегодняшнего дня у меня нет желания. Мне заставить нужно, чтобы я это сделал. Мне противно это. Сила не дает нам счастья, если это не духовная сила, если это не Божья сила, если это не Божий дар. Та сила, которую мы можем скопить в этом мире, сила власти или денег, или э, физическая сила — все со временем оставляет нас и покидает, и мы не в состоянии найти то, что надо каждому и любому человеку — чувство счастья, чувство радости, мир в душе. Конечно, сам человек не может этого достичь. Это дар Божий, и возможно только в сотрудничестве с Богом обрести душевный покой и мир. Поверивши в Бога, Андрей начал молиться про порятунок хворого батька. Я помню ту молитву, я говорю, Господи, я брошу все наркотическое, сигареты, все это брошу, только спаситься. То есть он прошло уже 8 лет, он жив. То есть у него диабет, там разные вещи с ним. Ну рака нет. Сегодня Андрей счастливый. Он спокойный за себя и свою семью. На змину тотальному контролю пришли свобода и любовь. Он такой мягкий, он добрый, он постоянно дарит цветы мне. То есть забота это проявляется. То есть, к примеру, каждое утро он встает, идет, делает фреш нам на двоих. То есть каждое утро регулярно. Он в этом постоянный. Ну, очень-очень много проявляет любви ко мне. Там внутри огромнейшее доброе сердце, которое способно насколько любить сильно. Повернулся я к Богу, потому что, грубо говоря, он меня повернул. Он взял меня, развернул к себе, дал мне его увидеть и дал мне его принять. З тих пор я, от йду, звісно, уже за ним. Це 100% на все 180 своєї Я начал понимать, как близко Я почав розуміти, як близько был від смерті. Як Бог мене вирвав просто з цього всього. это, звісно, кожен день просто обновлення, наш герой зміг зробити поворот і змінити своє життя. Це можливо і для вас. Якщо ви у полоні страху і не знаєте, де шукати порятунок. Якщо ви потребуєте підтримки і зневірилися знайти спокій. Зателефонуйте нам просто зараз. Ми хочемо допомогти вам. Скористайтеся шансом змінити своє життя на краще. Інколи життя заганяє людину у глухий кут і немає куди тікати. Я знав, що він, рано чи поздно, он рано пізно поздно не свободиться, я його зустріч. просто увіжу взагалі, я підійду його я грі чим-то і все. Лежав на столі хліб, ножик, і у мене були дуже мисли взяти нож і просто перерізати йому ворог. Реальна історія протистояння жити чи виживати.